Всім привіт! Всіх батьків і їх дітей вітаю з початком нового шкільного року. Всім бажаю е, отримувати нові цікаві знання, мати е, хороших друзів, вірних, е, і щоб кожен день був цікавіший за попередній. Всім терпливості і натхнення до нового навчання. Так, а в цьому відео я хочу вам показати, що ми отримуємо в польській школі для навчання. Моя е, старша донечка пішла вже до другої класи, і ось сьогодні, перший день знань, ми отримали книжки та зошити. Так, зараз я вам покажу, що це був комплект, я його вже розпакувала, обкладинками вже прибрала і покажу, щоб ви розуміли, то є від школи безкоштовно така, такий зошит для орфографії. Будуть робити різні там прописи, щось писати, друковані зошити. Так, далі зошит, в якому будуть писати, якісь вправи робити. Дивіться, які яскраві. Такі, ну, великі зошит, тут вирізати, різні завдання робити, другий клас. І, власне, до цього зошита є підручник. Ось він. Підручники повертаються на кінець року назад до школи. Зошити то ні. Підручник. Далі маємо підручник, але то цікаве називається. У них кожного року якось воно називається, програма, по якій воно, вони проходять учення. Тут іде підручник. Віршики будуть вчити різні на пам'ять, всякі досвіди ставити. На кожну обкладинку тут зверху маємо зробити таку наліпку, до кого цей підручник та зошит. Щоби тут не писати, бо це буде здаватися назад в бібліотеку. Підручник з математики. Тут різні приклади.
Це зошит. Зошит під попередній підручник. От бачите, так воно виглядає. Тут будуть писати. Писати, щось робити, бачите, поробки. Так, так, зараз розкладу підручник, зошит. Підручник з математики і зошит з математики. Ось такий яскравий, малюночки маємо. Ось такі. Це перші частини. І по всім цим предметам маємо другу, третю та четверту частини. Будемо по черзі то носити до школи. Як закінчать першу часть, пойдуть до другої, до третьої, до четвертої. То поки ми залишаємо вдома, щоб дитина все це не несла. Далі є така папка, і в цій папці вже готові матеріали. Вже тут написано все, підготовлено, пронумеровано, до якого завдання, що тут буде відбуватися. Бачите, щось будуть вирізати, клеїти, тут правила дорожнього руху. Таке щось будуть робити. В общем, тут на музику. Ну, цікаво, різні праці, які вони будуть робити, тут вже воно все в папочці є. Може, деколи щось треба буде дороблювати, але основа вже є. Так. І окремо е, користуємося такими зошитами А чотири. Клітинка. Це окремо купляли. І такі для пропису. Це у нас буде математика, англійський язик і польський язик. Язик польський. Ось так маємо від школи. І ще нагадаю, що кожен учень в Польщі, починаючи з першої класи, достає кожен по триста злотих, коли батьки заповнюють спеціальні, спеціальну заявку до ЗУСу, є така тут система, і достають на кожного учня триста злотих на підготовку до шкільного процесу. Бо, наприклад, там якісь там пластиліни, щось таке, там ручки, щось, ну, то все докупається батьками, понятно. Це такий розходний матеріал. А, але що приємно, то в, в цьому році і класа нульова тут є, і вони готуються вже до вступу в школу, вони отримали всі ці пластиліни і всякі такі приладдя безкоштовно від школи. Тобто, взагалі, на даний момент нам сказали, що все є.
Дитина має тільки приносити ще там вологі серветки, сухі серветки, ну і приходити в школу з гарним настроєм, получати знання. Ось така от у нас інформація, початок шкільного року. Завтра, сьогодні була урочиста е, така лінійка, а завтра вже починаються уроки. Так що всім, всім бажаю гарного шкільного року і, будь ласка, слідкуйте далі за нашими відео. Всім па-па!